Так, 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 Макс знов переміг, другий раз за сезон.
Зрада. Руки опускаються, в очах сльози. Зрада тотальна.
Нічого страшного. Страшно те, що він перед цим ще до третьої ночі грав в iRacing, а потім переміг в гонці. Але з позитивного у нас був інший лідер гонки, це Ландо Норріс, цілих п'ять кіл пролідирував. Звичайно, це не те, що б нам хотілося б, але це вже щось. А щодо Макса, ну він просто неймовірний гонщик, на неймовірній машині, ми це все знаємо. Але окрім того, що існує в Формулі один Макс, є про що інше поговорити після Гран-прі Саудівської Аравії. А перед тим як почнемо, постав вподобайку, напиши коментар і підпишись на канал, буду дуже вдячний за ці прості дії. Головною подією Гран-прі став апендицит Сайнса. Перші дві практики Сайнс проїхав, почуваючи себе погано та з температурою, а перед третьою практикою він був госпіталізований. І на місце Сайнса Феррарі посадила не абикого, не якусь тупу русню, а молодого та перспективного вісімнадцятирічного пілота Формули два Олі Бермена. Все, що було у Олі, це одна практика, кваліфікація і одразу гонка. І він показав себе дуже і дуже достойно. Одинадцяте місце в кваліфікації, сьоме місце на фініші, чудові обгони, гарний гоночний темп. Так, він би міг проїхати краще на такому боліді, як Феррарі, але це був його спонтанний дебют, і в цьому спонтанному дебюті він проявив себе якнайкраще. Фан-факт про Олі Бермана. У Формулі один в цьому сезоні в нього більше очок шість, ніж у Формулі два нуль. І ні, не тому, що Олі Берман поганий пілот, а тому, що Према в цьому сезоні ще не поїхала на тому рівні, щоб він міг завоювати очки. Що ж до Карлоса Сайнса, то з ним все вже гаразд. Йому зробили операцію і вже в суботу він повернувся в падок. Та гонка знов в суботу. За кермо його обіцяють посадити вже в Австралії. Але виникає інше питання. Куди нас приведе апендицит Сайнса?
Обматываем.
Бо апендицит Албона привів нас до незатихаючих скандалів довкола Red Bull. І сподіваюсь, вони все ж таки закінчаться, і якщо вам цікаво послухати про ці скандали у окремому відео, напишіть про це в коментарях. Якщо повертатися до гонки, то загально з усієї гонки в п'ятдесят кіл мені сподобалося двадцять п'ять перших і два останніх. Але в момент, коли мені гонка не подобалася, Гаас робив щось неймовірне. Кевін Магнуссен, який заробив собі двадцять секунд штрафу, дуже неймовірно і чудово працював на команду і пустив Гюлькенберга в очко. Звучить странно, але воно так і є. Бо завдяки тому, що Магнуссен, користуючись швидкістю боліду Хаас, так, саме швидкістю боліду Хаас, неймовірне поєднання слів, швидкість і Хаас. І завдяки швидкості він зміг не без порушень обігнати Цуноду і відтормажувати всіх з одинадцятого по вісімнадцяте місце, і тим самим даючи можливість Гюлькенбергу зробити безкоштовний пітстоп.
Ідеальна командна тактика. А після того, як Ніко зробив свій піт, Кевін просто уїхав, і більше не було цього паровозика. Але тут є і трошки ложечка дьогтю. Бо Кевін, випереджаючи Цуноду, заробив штраф десять секунд. І нове керівництво ер бе, колишнього Альфа Таурі, вже каже про те, що це не спортивна поведінка, і вони будуть звертатися до ФІА, щоб в майбутньому таких прецедентів не було, щоб пілот випередив іншого проти правил і відтормажував інших. Але якщо там буде, непонятно. І боротьба з цими правилами неспроста, бо, як показує друга гонка сезону, в нас є топ п'ять, яка буде постійно в очках. Це Red Bull, Ferrari, Mercedes, McLaren та Aston Martin. І заробити очки інша п'ятірка зможе тільки тому, що хтось з вищої п'ятірки просто не фінішує, як цього разу Стролл. Бо якби був Стролл, то саме Стролл був би там десятим чи дев'ятим. Нижче то п'ятірки з Альпін, Заубер, ер бе, Вільямс та Хас залишаються тільки крихти. Крихти, що падають зі стола. І саме за ці крихти вони будуть боротися. Бо Хас, заробивши на цьому етапі одне очко, вже пригнув з дев'ятого місця на шосте. А це вже дуже і дуже багато мільйонів різниці в Абу-Дабі. Ну і для розуміння, в минулій гонці в Бахрейні перші топ п'ять команд уїхали настільки далеко, що Макс просто половину пелотона обігнав. А цього разу Ніко Гюлькенберг фінішував хоч і десятим, але в тридцятисекундному відставанні від попереднього боліду. Звичайно, це тільки початок і все ще може змінитися, але дзвіночок неприємний. Ну, якщо коротко говорити про всі інші команди, то, ну, Red Bull, сотий подіум Макса, але сам Макс каже, що це не сотий подіум в нього, а вісімдесят вісім подіумів він не дозаробив.
one hundredth podium uh, in Formula One, achieved in just a hundred and eighty-eight starts. That's a very impressive.
Не вийшло хлопця. І це гонка, це дубль для Red Bull. І сподіваюся, остання їхніх домінація. Так, Чеко їхав дуже добре на міській знов трасі, але Макс, Макс був Максом і переміг. Також гарний в них був подвійний підстоп. Команда відпрацювала не чудово. Вона зробила цей дубль, але давайте в Австралії переможе хтось інший. А? Як вам таке? Сподіваюсь на це. Навіть якщо Чеко переможе, це вже щось. Феррарі гарна гонка для Леклера. Прекрасна гонка для Бермана. Без помилок, без глупих моментів, як це зазвичай любить Феррарі. Вони відпрацювали на відмінно. Молодці. От би їх ще не перехвалити після цього. Трошки більше б темпу і, можливо, б ми побачили боротьбу Чеко і Леклера. Але, але, сподіваюся, все ж таки в Австралії вони зможуть нав'язати боротьбу. Макларен та Мерседес та, певно, і Астон Мартін мають плюс-мінус однакові боліди. Просто на одних треках будуть чуть швидше одні, на інших чуть швидше інші, Але загально саме ця трійка буде боротися за третє місце в Кубці конструкторів. Бо що ми побачили в цій гонці? Те, що спочатку Макларен не зміг обігнати Мерседес, а потім Мерседес не зміг обігнати Макларен. І так більшу частину гонки. І десь там тільки Астон Мартін Алонсо їхав собі десь посередині і не бачив взагалі нікого. Ну і до того ж Норріс та Гамільтон провели цю гонку з помарочкою, а саме вони зря не поїхали на пітстоп під сейфтікаром, і їхній перехід на софт себе не виправдав. І говорячи ще трошки про Астон Мартін, то Стролл був Стролом.
Go back to that at the moment. Here's Lance Stroll. He touched the wall again, didn't he? He touched the wall as he did in practice.
Все. Він врізався, він влетів в стіну, він не забрав руки з керма і, скоріше за все, пошкодив собі його травмовані так минулим роком руки. Поки не було ніяких новин про те, чи зламав руку Стролл чи ні. Альпін. Ну, у Гаслі коробка передач зламалась ще до старту гонки, він приїхав одне коло і зійшов. Офіційно вітаємо Гаслі з тим, що він лідирує у Формулі нуль. Формула нуль – це двадцять перший пілот в чемпіонаті з двадцяти пілотів, у котрого нуль очок. В минулому році в чемпіонаті переміг Нік де Фріс. Окон, Окон нічим не запам'ятався. Він просто був одним з, одним з вагонів локомотива Магнусена. Все. Альпін продовжують бути жахливою командою. Ер Бе. Цунода воїн, чудова кваліфікація в топ десять, гарна постійна боротьба в гонці, але темпу боліду немає. Ден без кращої стратегії від команди та без вказівок від команди для Цуноди не може нічого зробити. І дуже-дуже пощастило, що його розворот в кінці гонки не призвів до сейфтікару, через який потенційно Чеко Перес міг програти друге місце. Про це, до речі, казав Гельмут Марко. І як на мене, то Дену немає місця в команді ер бе. Це місце має зайняти Ліам Лоусон. Але Ден залишається в команді, бо він улюбленець Горнера. І як довго він буде залишатися в команді ер бе чи в Red Bull, буде залежати саме від Горнера. Але тільки якщо через скандали його не звільнять. Але поки цього не видно, іначе як все стухло, притухло, іначе все затихло. Якщо хочете побачити відео про скандали в ер бе, напишіть про це в коментарі. І якщо літом все ж таки будуть міняти пілотів, то піти має Ден, а на його місце прийти Ліам Лоусон. Ліаму Лоусону місце команді, Дену Рік'ярдо пенсію в дві тисячі гривень. Заубер. Ця гонка їм не здалась. Швидкісні траси, виходить, команді не підходять, а ще команді не підходять піти, бо цього разу виникла проблема на пітстопі Джоу. З ним і так довго тягнули, а потім ще ця помилка, і в ітозі він останній. Ботасу просто зробили два пітстопа.
Навіщо? Непонятно. Просто в мене тепер думки про те, а чи не зависоко я їх поставив в своєму рейтингу в минулому відео. На цьому все. Підготовка до сезону, який починається в Австралії з неділі гонці о шостій ранку, закінчена. Це були дуже дивні дві суботи. Далі тільки справжня боротьба за чемпіонський титул. Дуже хочу, щоб команди зробили висновки і почали змагатися за чемпіонство, а не віддавати все Максу. Дякую, що подивились це відео. З вас коментар, вподобайка, підписка, дзвіночок. Побачимось в наступному відео.